Олександрійців запрошують на поетичний вечір Софії Мосяж «Час, вічність і війна». Захід відбудеться у суботу, 16 березня в Оліарті, початок о 19:00. Поетеса пояснила, що приготувала для гостей.
Тобто час, вічність і війна – це вірші, які присвячені часу, який подолали люди, тобто час як уособлення самої людини, так от як концепція внутрішнього стану людини, яка зараз перебуває у очікуванні. Вічність, яка відбувається між двома людьми, почуття, кохання і так далі, так як розвиваються стосунки між людьми і між людиною і Всесвітом, і війна як сам стан нашої країни. Всі мої вірші, вони йдуть від душі, від думок, від того, що я переживаю на даний час. Тобто сам час, стан очікування – це очікування мого чоловіка з війни, <laughs> якого забрали, і вічність як те, що відбувається між нами у цей період, і, зокрема, з ним і зі мною.
Вхід за донат. Збирають на плити для бронежилету. Ціль 15 тисяч гривень, тому що треба захищати тих, хто захищає нас.
Самі вірші я зазвичай читаю під гітару, під супровід гітари, тобто з такою імпровізованою музикою, яка просто додає мені трошки впевненості і мені краще декламувати їх під музику, тобто я відчуваю через музику свої вірші. А також, напевно, я зачитаю, знову ж таки, під музику, скоріш за все це буде, уривочки своєї майбутньої книги, яку я почала писати. Але вона така досить цікава, досить оригінальна, тобто не звичайна книга, так, а більше як спогади, як щоденник. Тобто воно уривчасте, але склеєне все в одну концепцію. От.
Для Софії це вже другий поетичний вечір в Оліарті. Дівчина має мистецьку освіту, малює, ліпить, пише вірші, не зупиняється та шукає себе в творчості.
Тобто я займаюся багатьма речами, які надають мені відчуття себе у сьогоденні. Тобто от таку відправну точку від теперішнього такого, да? Ну і просто відправна точка в мене. Тобто я кожен раз змінююся, і кожен раз мої захоплення теж змінюються.
Бронювання місць на захід обов'язкове. Записатися можна в коментарях на сторінці Woliart Club або під сторінкою Софії Мосяж.